Запоріжсталь – це ключове підприємство не лише для Запоріжжя, а для всієї країни, для наповнення бюджету, для створення робочих місць. Загалом в українському гірничо-металургійному комплексі працює майже триста тисяч українських громадян. І коли мене хтось питає, мовляв, що я тут роблю, то мені дивно чути ці питання, тому що дивно, коли політики не приїжджають до робочих людей, коли вони не чують, з якими проблемами люди стикаються щодня, і виробничники. Якщо ми хочемо мати високі соціальні стандарти життя, якщо ми хочемо мати успішну країну, то ключове – це економічний розвиток, ключове – це робочі місця, це висока заробітна плата, щоб металурги, шахтарі, селяни, фермери, бюджетники, щоб всі мали достойні зарплати. І саме тому завдання держави, завдання українського парламенту створювати умови для розвитку власної економіки, для розвитку власної промисловості. Сьогодні, на жаль, в державі немає промислової політики. Сьогодні ні уряд, ні Міністерство економічного розвитку, ні парламент, ні влада загалом не мають промислової політики. Саме тому у нас металолом вивозять. Минулого року рекорд за останні десять років встановили по вивезеному металолому. Півтора мільйони тонн вивезли з України. А дефіцит металолому для власної промисловості майже мільйон тонн. А це означає, що наші українські металурги втратили роботу, скорочені заробітні плати. І саме тому ми пропонуємо план дій, який дасть можливість підтримати металургійну галузь. Ми зараз пропонуємо встановити тридцять п'ять євро на тонну металолому, який вивозиться з України. Чому у нас Молдавія, Турція, Польща сьогодні збільшують, значно збільшують обсяги виробництва металу, сталі? Тому що на нашому металоломі це роблять. А у нас навпаки зупиняється. Тому сьогодні десять євро за тонну, ми пропонуємо встановити тридцять п'ять євро за тонну. Крім того, із п'яти процентів до нуля процентів на тонну ввезеного металолому ми пропонуємо так само встановити мито ввізне, щоб завозили сюди металолом. Ми вважаємо, що це дасть можливість хоч трохи підтримати металургійну галузь. Але, безумовно, ключове це зрозуміло для того, зважаючи на те, що ринок Китаю впав, зважаючи на відсутність нових ринків, ключове – це внутрішні інфраструктурні проекти, які дадуть можливість жити не лише металургійній галузі, а й багатьом супутним підприємствам, пов'язаним із металургією. От зараз обговорили, є плани побудувати новий конверторний цех. Для цього треба понад мільярд доларів. Де взяти ці гроші? Переважно сімдесят відсотків – це кредитні ресурси. Важко знайти сьогодні кредити, коли нестабільна політична ситуація, а це значить несприятливий інвестиційний клімат, бо люди, коли дають такі величезні кредитні ресурси, вони думають, як їх вернути.
І зрозуміло, що "Запоріжсталь" демонструє, до речі, сьогодні, наскільки я бачу по показниках, максимальне завантаження за останні роки, але водночас дорогі кредитні ресурси всередині країни, в будь-якому комерційному банку тридцять-сорок відсотків річних. Як їх вернути? Іти за дешевими за кордон треба, а за кордоном дивляться, яка політична ситуація, чи є реформи правосуддя, чи є реформи, які дадуть можливість мати сприятливий інвестклімат. Тому ми вважаємо, що ключове для нашої країни – це реальні реформи. Ніхто не хоче бути сталеваром, шахтарем, фермером, бо держава не створює для цього умов. Саме тому я тут, тому що хвала рукам, які роблять хліб, які виплавляють сталь, які видобувають вугілля. І людина праці повинна бути завжди в почоті. От тоді буде успішна і багата країна.
Я вам відверто скажу, мені дуже приємно, що саме Олег Валерійович і Віктор Валерійович перші відгукнулись на наші прохання по проблемі металобрухту. Тому що це є поточна проблема, серйозна, яка може призвести до зупинки багатьох металургійних комбінатів. І я впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо вирішити цю проблему.
У нас сьогодні два головних завдання. Перше завдання – це врятувати українську металургію, гірничо-металургійний комплекс, не дати знищити, не дати вкрасти робочі місця українських металургів, вивести їх за кордон, не дати задушити податками. Друге завдання – це розвивати. В нас є абсолютно конкретний план, який ми втілюємо в діяльність завдяки, перш за все, підтримці Радикальної партії. Три головних складових антикризової політики для гірничо-металургійного комплексу. Підняти вивізні мита на металобрухт для того, щоб металобрухт залишався в країні, для того, щоб була сировина, для того, щоб потім його втридорога не купувати за кордоном. Друге – це не дати підвищити тарифи на залізничне перевезення, адже сьогодні через таке підвищення, безумовно, виграє державний монополіст Укрзалізниця. Але питання, коли програє металургія, коли програють рударі, коли програють усі суміжники, то з чого потім Укрзалізниця буде заробляти? Коли впадуть обсяги перевезень, знову буде піднімати тарифи для того, щоб закривати дирки в своєму бюджеті? Ні, це шлях в нікуди. Третя складова надзвичайно важлива. Ми з Олегом Ляшком внесли цей законопроект вже в парламенті, і цього тижня ми будемо наполягати, щоб він був розглянутий. Це про заморожування земельного податку. Бо те, що сьогодні існує згідно закону, це означає, що земельний податок зросте в одну цілу сім десятих разів за результатами наслідку минулого і цього року. Це є просто вбивча норма і для української металургії, для української промисловості в цілому.
Ось зараз Ростислав Ігорович сказав, значить у них по року плюс сто мільйонів на сплату земельного податку. Уявляєте, плюс сто мільйонів. Тобто замість того, щоб ці гроші вкласти в модернізацію виробництва, у підвищення заробітних плат, треба платити На індекс інфляції. Ми розуміємо, що це важливе питання індексації земельного податку, але в нинішніх умовах, коли ледве виживають ці підприємства, я, ми наполягаємо на тому, щоб мінімум на два роки встановити мораторій і не підвищувати земельний податок на індекс інфляції.
Наша програма розвитку промисловості, ми вже внесли низку законів в парламент, які передбачають заходи, які дозволять збільшити в тому числі споживання металу, оновлювати український металофонд, реалізовувати масштабні інфраструктурні проекти, сприяти розвитку вітчизняного машинобудування. Мова йде, зокрема, про створення в Україні експортно-кредитної агенції. Це спеціальна установа, на яку треба брати оту міжнародну фінансову допомогу, щоб вона йшла не на проїдання, не на розкрадання, а експортно-кредитне агентство, яке буде надавати українським металургам, машинобудівникам дешеві кредити. Те, що казав Олег Валерійович, під п'ять-сім відсотків гривні, це абсолютно реально, бо так працюють інші країни, починаючи від Китаю, закінчуючи Чехією і Польщею. І в першому читанні ми вже прийняли цей закон, до речі, ініційований також нами з Олегом Валерійовичем. В другому читанні протягом місяця його плануємо у Верховній Раді прийняти і через нього витягати на експортні ринки продукцію українського виробництва. Друга ініціатива – індустріальні парки. Це те, що дозволить звільнити від імпортного мита і П Д В модернізацію і будівництво нових цехів, нових виробничих потужностей.
Я сподіваюся, що наше подальше спілкування даватиме нам можливість отримувати нову інформацію і що треба радикально змінити для того, щоб змінити політику держави по відношенню до металургійної галузі. Коли нам починають розказувати, що, мовляв, у нас занадто енергомістка металургія, що вона там учорашній день і так далі, я пропоную, хай приїдуть сюди, подивляться. Коли вкладаються кошти, коли е, е, ставиться нове обладнання тощо. Тобто не можна, немає ні однієї успішної країни в світі без промисловості, ні Сполучені Штати, ні країни Європейського Союзу. А в нас хочуть країну перетворити на такий сировинний придаток, щоб тільки вивозити все, і, а назад утридорога завозити. У чому відмінність Ляшка від інших політиків? Бо вони глухі, сліпі й дурні. А ми все чуємо, усе бачимо і все понімаємо. І намагаємося зробити. Тому що я вранці встаю і думаю, як ви живете, чи нагодовані у вас діти, чи є у вас робота, чи виплатять вам заробітну плату. От про що я думаю. Тому що коли буде хорошо вам, буде добре й мені.